Ще раз доброго ранку. Вікенд-шоу на М1 триває, і ми впевнені, якщо й дивитися ввечері п'ятниці кіно, то це обов'язково має бути якийсь фільм, який точно заслуговує на вашу увагу.
І сьогодні будемо говорити якраз саме про таку новинку, цікаву і дуже важливу документальну стрічку.
Так, починаємо рубрику «Світ кіно», яку представляє наш партнер Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ».
І представляємо, звісно, що наших гостей. Як завжди, на наших диванчиках Юрій Поворозник, головний редактор контенту національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ».
Привіт.
Привіт!
Так, ну і ще ми маємо честь сьогодні представити вам одного гостя. Це Володимир Камінський, представник Міжнародного легіону Головного управління розвідки України. Володимир, вітаємо вас також в нашій студії. Нам дуже приємно.
Вітаю.
Доброго ранку.
Доброго раночку.
Привіт.
Юр, може ти тоді представиш стрічку, з якою ви сьогодні прийшли?
Так. Ми говоримо про свіжу цифрову прем'єру, стрічку «Одного літа в Україні». Це документальна стрічка, власне, про військових Міжнародного легіону України. Вона була знята режисером Володимиром Тихим, і це от якраз така справжня військова чи воєнна документалістика, де все, що ти бачиш, це те, що відбувається, власне, зараз.
Угу.
Так. Але при цьому вона залишається цікавою історією.
Володимире, до вас питання зараз. Як виникла ідея створення такої стрічки? Це була ініціатива ГУРМО, власне, щоб підсвітити діяльність Міжнародного легіону? Чи кіношники все ж таки прийшли до вас і сказали, ми хочемо зняти цю історію?
Випадкова зустріч нашої команди з командою «Вавилонʼ13». В процесі спілкування виникла ідея. Участь міжнародних добровольців, іноземців з різних країн в цій війні, вона не дуже підсвічена, не дуже багато інформації про це.
Угу.
Ось і виникла ідея зняти фільм про це, документальний. Ми не розуміли, в який масштабний проєкт це вильється. І зараз маємо те, що маємо.
Юр, а ти з точки зору експерта можеш оцінити цю кінострічку? Чи треба тобі вимикати емоційну складову для того, щоб адекватно подивитися на фільм?
Я не можу вимикати емоційну складову щодо будь-чого, що стосується війни в Україні. І якби це для мене особливий виклик кожного разу, тому що мені дуже складно дивитися фільми про події зараз, які ми переживаємо, тому що, ну, вони ретравматизують і якби, ну, я не уявляю, як це, типу, ти відключив емоції, ти не емоційно дивишся документалку про військових, які воюють на нашому боці. І мені здається, що це не потрібно робити. Воно задумувалося як кіно, яке буде говорити не лише про діяльність іноземців в Україні, але це як кіно на західну аудиторію. Мені здається, воно зроблено якраз для цього.
А у нас є можливість просто зараз побачити трейлер.
Давай.
Давайте подивимося «Одного літа в Україні». Світ кіно у вікенд-шоу на М1.
Група вперед! Іду. У мене тут мамин номер. Вона змусила мене це зробити на випадок, якщо мене розірве або ж.
Добрий день!
А тепер ракурс знизу.
USA! USA!
Тримайтеся подалі на випадок, якщо воно підірветься.
Світ кіно у вікенд-шоу на М1.
Подивилися щойно трейлер фільму і хочеться спитати, там абсолютно всі кадри в самому фільмі, вони документальні чи все-таки є постановочні моменти?
Абсолютно всі кадри, що ви бачите в цьому фільмі, вони документальні. Навіть ті кадри бойової роботи, це видавались хлопцям бодікамери під
Ого.
Угу.
час завдання, яке на той час вони виконували після навчання, яке показано у фільмі. І вся ця операція була зафільмована на бодікамери і далі висвітлена в цьому фільмі. Знімальна група супроводжувала групу до моменту посадки в бойові машини і відправки їх на бойове завдання.
Угу. Ну, а як, власне, бійці самі реагували? Тобто, ну, була якась скованість, чи вони взагалі не помічали знімальну групу? Тут же ж важливо.
На початку було дуже цікаво, тому що були присутні також іноземці, які нещодавно долучились до служби у підрозділі.
Угу.
Ось, і потім вони попадають, починають тренуватися, починають виконувати завдання, і тут ми фільм знімаємо. Ось, виявляється.
Виявляється.
І для багатьох це було таке не дуже зрозуміло взагалі, що тут відбувається. В певний час зайняв процес такого знайомства, как би, релаксу для хлопців, щоб зрозуміти, що це дуже потрібно.
Угу.
Це дуже потрібно підрозділу, це дуже потрібно громадянам України, громадянам інших країн, щоб краще зрозуміти, що тут відбувається. І не просто зрозуміти, а крізь призму їх менталітету та картини світу. Ось потім всі видихнули, ось, і далі почали просто робити те, що вони роблять зазвичай, а навколо вже, як ми кажемо, бігали хлопці та дівчата з камерами та робили свою роботу.
Фільм знімався першочергово на іноземну аудиторію. А вже були якісь відгуки, як вони відреагували?
Ну, наразі прокату в західному світі за кордоном ще не було офіційного, ми працюємо над цим.
Угу.
Зараз їх показують на спеціальних заходах в посольствах України в різних країнах для іноземців, так, і відгуки цілком схвальні.
Для іноземців, так?
Я знаю, що прибутки від прокату фільму в Україні, вони всі спрямовані на закупівлю дронів для Міжнародного легіону ГУР. Чи досі триває цей збір, чи вдалося його вже, можливо, частково закрити, і як можна долучитися?
Прибутки від зборів, від переглядів в кінотеатрах ми закуповували кастомізовані FPV-дрони для підрозділу. У нас дуже потужна FPV та БПЛА компонента підрозділу, тож програма була профінансована.
Угу.
З онлайн-релізу прибутки будуть направлені на закупівлі дронів на оптоволокні.
Ну і на завершення хотілося б почути від кожного з вас по одному аргументу, чому, власне, «Одного літа в Україні» обов'язково для перегляду.
І я дуже радий, що в Володимира Тихого, режисера, власне, «Вавилону 13», і от в наших військових вийшло якби створити ось цю історію, яка не просто робить важливу справу, а саме показує війну, російсько-українську війну, але в той же час якби знайти цікаву лінзу, крізь яку за нею цікаво спостерігати.
Угу.
Відчуваєш себе всередині цього всього.
Володимире, чому б, на вашу думку, обов'язково треба подивитися це кіно?
Після прокату в кінотеатрах одна пані написала дуже цікаву фразу. Це фільм про війну, який викликає тепло в грудях, а не ретравматизацію.
Угу.
Угу.
І моя особиста думка – це фільм, в якому кожен бачить щось своє. Наші громадяни можуть щось зрозуміти про менталітет громадян Сполучених Штатів Америки, які висвітлені, як вони розуміють те, що відбувається у нас, як вони це бачать. Громадяни іноземних країн можуть крізь свій менталітет своїх громадян краще зрозуміти, що відбувається тут. Та зрозуміти, що було в історії України, що зараз відбувається, як взагалі хто до цього відноситься.
Фільм «Одного літа в Україні», до речі, вже доступний для перегляду в онлайн-кінотеатрі. Ми дякуємо за цей фільм, дякуємо за цю розмову нашим гостям. І з нами був Юрій Поворозник, головний редактор контенту національного онлайн-кінотеатру «SWEET.TV».
І Володимир Камінський, представник Міжнародного легіону ГУРМОУ. Дякуємо вам. Ну і, звичайно, пригощайтеся пончиками, тому що з ними кіно надзвичайно смачне, набагато смачніше.
Дякую. Дякую.
Це була рубрика «Світ кіно», яку представляє наш партнер національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ». А вікенд-шоу триває, друзі, не перемикайтесь, залишайтеся з нами.